Push me. Push. І виїжджає міні-бар. Да-да, ви все правильно бачите. 2500 доларів ціна і пробіг 51 тисяча кілометрів. Це Chery Amulet 2008 року, 1.6 газ-бензин на механіки, шинка чорного кольору, є противотуманні фари. Дивіться, має такий текстильний салон, є такі ще накладочки на сидіння водійське та пасажирське. Є повний електропакет, дитячий замок, регулювання дзеркал заднього огляду, кермо в доволі такому гарному стані. Ось тут вмикається газ, є регулювання світла фар, також є музичка. Ви не повірите, тут навіть є підігрів сидінь, кондиціонер, п'ятиступнева механічна коробка передач, підлокітник, подивіться, який красний бархат майже. Задній ряд також в гарному стані, подивіться, все гарно зберіглося, має дуже класний стан та вигляд. Тому, хто шукає бюджетне авто, запрошуємо вас на майданчик до нас на AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19, для огляду та тест-драйву і придбання такого авто для себе в родину.